Привіт, мої друзі! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у мене розпочинається нова рубрика. Це будуть у нас розмови. Сьогодні ми будемо розмовляти з моєю найкращою подругою і будемо розповідати про трансформацію, про це життя. Впевнена, що вам буде корисно послухати.
Сьогодні, не зговорюючись, одягли е, однаковий низ, однакові штани, однакові лофери. Ну це взагалі, ну, подружки, розумієш, подружки.
Да, да, да.
Так, ну взагалі я тебе хотіла привітати з тим, що ти розпочала свою справу, що ти е, нарешті відкрила е, свій YouTube канал, і я тобі бажаю дуже великого <laughs> успіху і не здаватися.
Дякую. Ну що, перше запитання, як мені здається, це найактуальніше запитання, що тебе мотивує?
Е, да, дуже цікаво про мотивацію і взагалі е, про те, що людину мотивує діяти. Ну, я думаю, що е, коли вже <laughs> взагалі настає попа в житті, то це не може бути ніякою мотивацією. Коли людина бачить, що нічого не змінюється, коли вона бачить, що її бездіяльність ні до чого не приводить, вона починає діяти і е, таким самим чином мотивується. Тож я хочу запитати тебе, що тебе змотивувало відкрити свій канал? Тому що я думаю, що твоїм першим глядачам буде це цікаво.
Ех, дякую за запитання. Е, ну, по-перше, я вже розповідала в попередньому відео те, що в мене є такий невеликий, да, незакритий гештальт, як це зараз називають. Е, тобто мені хотілося, звичайно, співати, да, всі пам'ятають, хто нас добре знає, що ми з тобою були в одному проєкті вокальному, який називається Claim Talk. І, звичайно, мені хотілося реалізуватись саме там. Але у нас не вийшло реалізуватись там.
Ну, це нормально, це був певний етап в нашому житті, як в твоєму, так і в моєму, да.
Да, сто відсотків це дуже гарний був етап, який, да, багато чого нас навчив.
Да, да.
Е, ось, я розумію, що треба діяти, треба щось зробити. Насамперед, мене мотивують люди, моє оточення. Дивись, яка ти молодець, да, відкрила свій простір, спейс-простір. До речі, ми зараз в ньому і знімаємо наше відео. Тому, будь ласка, дівчатка, хлопці, якщо ви хочете спі- навчитися співати, володіти своїм голосом і взагалі е, трансформація, це певна трансформація.
Да, це, це, це трансформація сто відсотків, да.
Да, тож, будь ласка, завітайте до нашої Тетяни.
І ти знаєш, кожна людина проходить через цю трансформацію. Ось в мене цей простір, простір, він і народився через мою певну трансформацію, тому що був певний етап в житті, коли, ну, мало що мотивувало. І саме ось це безвихідність, коли ти розумієш, що, ну, або ти зараз це робиш, наприклад, як ти зі своїм каналом, або зараз, або ніколи. І я думаю, що в кожної людини приходить такий момент, коли ти просто вирішуєш просто діяти і, не дивлячись ні на що, просто робити якісь кроки, і ти вже потім бачиш, як простір починає тобі допомагати в цьому, як
Да.
Сто відсотків.
класні люди з'являються на твоєму шляху.
Да, да.
Отже, Оксана, хочу запитати тебе. Ти будеш головною, е, головною зіркою сьогоднішньої передачі.
<laughs> Ой, my God, я думала, що ти будеш зіркою.
Я хочу, ні, я, я хочу, я хочу е, просто е, трішки розкрити тебе, да?
<laughs>
Щоб, щоб люди тебе більше дізналися.
Вау, давай, ну так.
Скажи, будь ласка, чи е, страшно е, зіштовхнутися з хейтом?
Чесно, я навпаки, я хочу, щоб мені писали навіть погані коментарі. Я не знаю, я готова, мені хочеться е, пережити ці емоції, мені хочеться, щоб мені там писали.
Ти готова до цього?
Е, Хоча я розумію, можливо, я багато слухала просто про це. І, да, і люди, які е, наразі там дуже відомі, вони завжди е, зіштовхувалися з цією проблемою, скажімо так. Да? Я розумію, що глядачі різні люди, у них різні погляди, і щось їм буде подобатись, щось не подобатись. Будь ласка, пишіть в коментарях. Ем, як пам'ятаю, нам казали, що поганий піар – це все одно теж піар.
Теж піар.
Тому я, знаєш що, от найголовніше для мене, щоб, е, мабуть, по-, про мене пишіть все, що завгодно, про зовнішність, про те, яке там, е, що сказала, не так сказала, не так повернулася, не так, е, якось, е, подивилася.
Угу.
А ось про батьків, про, наприклад, да, про сім'ю, е, про моїх близьких оточую, да, ті, хто мене оточують, е, ну, певно, тут, мабуть, будуть, е, труднощі.
Рідних. Угу. Угу. То хейт тебе не зупиняв е, при створенні каналу, ти не боялася цього, в тебе не було таких думок, типу, блін, зараз я наснімаю якусь фігню, щось напишуть, е, такого не було.
Е, чесно, звичайно, було.
Проходила через цей страх, да?
Звичайно, ну а як же? Е, це, до речі, м, я дуже давно хотіла, да, створити свій YouTube канал, але я не знала, з чого нач-, е, починати, з якої теми, чи цікаво взагалі буде людям. А потім я така сижу і думаю, слухай, ну ніколи нікому не вгодиш, ну ніколи, ніколи, розумієш?
Ну да, сто відсотків, ніколи.
Тому треба робити в першу чергу це для себе. Я роблю зараз свій канал не для того, щоб заробити на цьому мільярди грошей. Мені просто хочеться творити, мені хочеться розповідати, да, проявлятися, і я впевнена в цьому, що я знайду свого глядача, слухача, який буде, е, там поряд зі мною мене підтримувати.
Проявлятися.
Все.
Да, чому я задала це питання? Тому що для для багатьох взагалі людей, для тих, хто хоче щось розпочати робити, вони роками не можуть зробити цей перший крок, тому що вони бояться саме осудження. І вперше, це, по-перше, це осудження саме з оточення. Люди мають друзів, які вже мають певний, певне життя, да? І коли ти починаєш щось робити, те, що не вписується в картину їхнього життя, вони починають тебе підсвідомо занижувати і говорити, блін, та якусь ти херню знімаєш, та якось ти що-то там ета.
Угу.
І люди бояться саме щось зробити, щоб рідні, ніхто про це не дізнався, тому що вони Бояться саме осудження з близького кола спілкування.
Угу, угу.
Що ти про це думаєш?
Ти знаєш, я так рада, у мене навіть зараз мурахи е, на тілі, тому що я дуже рада своїм оточенням. От зараз, як ніколи, для мене не потрібно мати багато друзів. Да, у мене є ти, у мене є ще мій друг, у мене є ще декілька лю- людей, які зав- завжди зі мною, бажають мені тільки там е, найкращого.
Тобто їх можна перелікувати.
А якщо такі токсичні люди є в вашому житті, в вашому житті є такі токсичні люди, треба позбутися, звичайно.
Позбутися, да? Окей, як позбутися, якщо, наприклад, є, ну, умовно говоря, подруга, з якою ти, наприклад, спілкуєшся, або друг, з яким ти спілкуєшся п'ятнадцять років, і у вас же такі відносини, типу як, ну, це дуже дивно і дуже страшно припинити спілкування, тому що ти будеш нібито поганим.
Угу. Угу, угу.
Я думаю, що тут вже вибір стоїть, або ти вибираєш себе, або ти вибираєш бути зручним для когось, так?
Сто відсотків. Ну, звичайно, звичайно. Ну, дивись, е, давай так, е, треба обирати завжди тільки себе.
Себе.
Звичайно, якщо ви дружба ваша п'ятнадцять-двадцять років, але все одно цей зв'язок відчувається, правда? В спілкуванні. Ага, ти там щось сказала, він такий, а, ти така паскуда там, да? І там е, щось там про тебе каже ще за спиною, то взагалі нонсенс. Тому, ну, таких людей треба позбуватися і все. І просто йти вперед. Друзі, нікого ніколи не слухайте, навіть своїх рідних, близьких. Я розумію, що це люди для нас дуже важливі, да? Але якщо ти захотів щось зробити, і воно спочатку здається для тебе безглуздим, нічого, просто роби.
Треба пробувати.
Так, треба просто спробувати. А коли життя така штука, як тільки ти починаєш, да, всесвіт просто тобі дарує все.
Сто відсотків.
Воно тебе ще, знаєш, нагороджує ще більше, да?
Да, да, сто відсотків.
І в тебе з'являються просто такі круті е, можливості, про які ти навіть ніколи і не думав.
А, да, це як про мою студію. Коли я починала, коли я вирішила відкривати студію, це вже було таке рішення, ну, в мене нібито не було вибору, да? Я вагалась, вагалась, я думала, крутила, та ні, відкидала ці мислі, але це була така моя мрія.
Да, да.
І спочатку в мене було дуже мало учнів, тобто там декілька занять на тиждень, і я дивилася на цей розклад, і я просто думала, боже, я бачу, я прям це візуаліз...
Угу.
візуалізувала, що я бачу, що в мене всі віконця, все зайнято, і всі до мене хочуть йти співати.
Угу.
І буквально пройшло декілька місяців, зараз всі поповерталися з, з літніх там канікул, пішли до школи.
Угу.
І дійсно, я дивлюся зараз свій розклад, в мене немає вільного часу, тому що все, всесвіт почав е, працювати вже на тебе, не думаєш, окей, це осудження.
Супер. Ну, дивись, е, ми з тобою також боялися дуже багато років, да, і за певних своїх причин.
Да, дуже багато років, дійсно.
Мені двадцять сім, е, я е, думаю, що це, звичайно, може було не час.
Ні много, ні мало.
Так, так, але це ж там, там, ну, я ще молода, в принципі, я активна, у мене немає, да, сім'ї, дітей поки що.
Да.
А в мене є зараз ще час для того, щоб, е, да, реалізувати себе.
Реалізуватися.
Е, Звичайно, не знаю, що я робила ті роки, хоча я теж намагалася себе реалізувати, але я просто не знала, в які двері саме, да, відкрити, де знайти ці двері.
Да. І ти не знала, і тим самим ти не діяла. Ось це дуже, дуже важливо.
Так, сто відсотків.
Ти не пробувала. Тобто, як і я, я малювала все в своїй голові, але я нічого не робила.
Угу, угу. Да, і ти знаєш, і такі, і е, що найстрашніше, коли ти очікуєш від кого, що хтось прийде і тобі такий аля, на тобі, моя Танюшка, да, там, чи Ксюшка.
Хтось тобі щось дасть, да. Блін, сто відсотків, да. Так не працює.
Ніколи. І ви знаєш, е, от ти знаєш, я знаю, що поки ти сама, сама не візьмеш свої руки, да, а так хочеться.
Сто відсотків. Як би нам не хотілося, щоб, щоб, щоб нас врятували, да?
Прийшов принц, подарував тобі все.
Принц, е, студія, <laughs> студія вокалу. Да?
Да, да, да.
Ні, так не працює.
Але, на жаль, да, дівчатка, не працює взагалі.
Е, Перше, е, е, ну, з одні, з одного боку прикро, а з іншого боку, коли ти розумієш, що все в твоїх саме руках, ти розумієш, що ти керуєш своїм життям.
І так прикро, правда, від цього.
Тобто ти розумієш, що все залежить від тебе, ні від когось, хто сьогодні він прийде, допоможе тобі, а завтра в нього зміниться настрій, або щось ще трапиться, і ти його будеш чекати, або там когось, да, і на когось розраховувати.
Так. Угу. Так, так, так.
А важливий момент, ми повинні бути вдячні за все і собі.
Звичайно, якщо собі, собі, да-да-да, завжди можу на себе розраховувати.
Угу.
Тобто я не просто дівчинка, е, там, маріонетка, з якою можна, ага, пішла туди, пішла туди, а, ага, до побачення.
Угу.
Ні, ні, у мене є свій характер <laughs> певний, складний.
Свій план дій, графік.
<laughs> Свій так, звичайно, все записано, все прописано.
Ти, ти дуже дисциплінована.
Дисципліна, о, це те, що треба.
А я ні. О- От ми як, ми як інь і янь з тобою.
Да, і, і я. <laughs>
Оксана завжди приходить е, вчасно на наші зустрічі. Я все пропи...
Все прописано.
Не, так, пункт один, пункт два, пункт три. Я така, боже, я нічого не знаю, у мене все в голові, зараз будемо щось творити.
Да.
Блін, ну це і так класно, і так класно. Ну найкраще, я думаю, що мати баланс.
Це сто відсотків.
Да, мені, наприклад, повчитися ось твоєму розрахуванню, плануванню, а, а тобі більш бути в моменті, більш насолоджуватися саме моментом і відпускати, відпускати, тому що це теж певна якась тривожність.
Так. Так, так. Так.
Я тривожна, тому що я не, не дисциплінована, тому що я думаю, так, в мене там щось не записано, в мене там десь загублено, треба все це сісти, а сісти немає, ну типу немає часу, тому що мозок просто це скіпає, не знаходить.
Ну, да. Але ти знаєш, все одно у мене є час ось для такого якогось е, релаксу, да.
Релаксу. Угу.
Я не думаю, куди мені треба поспішати. Наприклад, це тільки вихідні, да?
Вихідні,
Я вихідні, е, там намагаюся їх <laughs> не розписувати. А, звичайно, в будні дні, що це робота, це якісь там зателефонувати, туди піти, щось зробити. І це все, ну, для мене це ок. Для когось це не ок, люди всі різні зараз, да, ви як хочете, так і розпоряджайтесь.
То треба трішечки це сприймати, приймати себе, да? Ось е, це мій мінус, я вважаю, да, щодо дисципліни.
Сто відсотків.
Але інколи думаю, блін, ну може я така, і треба це прийняти, і може в цьому моя сила, да? І ось кожна людина має прийняти ось ці недоліки в собі і перетворити їх, перетворити це в переваги, і цим користуватися, і на своєму шляху це використовувати.
Угу. Угу.
Ну, да?
Угу.
Тобто, е, да, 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 сто відсотків.
Тому є свій час. Е, у когось свій час, да, прийшов, там, я маю на увазі, реалізація, да, в двадцять років, у когось тридцять, у когось навіть і в п'ятдесят.
Реалізацію, да. А як е, Макдональдс, да? Той, хто зробив сі- сеть Макдональдс, і він до цього прийшов там після п'ятдесяти років, да?
Да, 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 да. І це ок, і це ок.
І, і, і це ок, тобто все ок, все має бути так, як воно має бути.
Да. Так, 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 так.
І кожна людина розвивається е, в своєму темпі.
Угу.
І, і тож, теж не, не потрібно ось себе пушити за те, що, блін, там мені там двадцять вісім років, а я ще не набрала, от, от хер, Оксана херова це робить.
Да. Ой, да, да.
Не, не треба.
Дуже вдячна своєму минулому за те, що все ж таки, знаєш, це був як пінок під зад.
Досвіду.
А так тебе, а так!
Досвід, да, це досвід. Да, ну ми повинні, ми повинні поважати свій досвід.
<laughs> Да, да, це круто.
Да.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися та поставити лайк під цим відео. Па-па!